9 квітня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили 6 кацапських безпілотних літальних апаратів, 3 типу «Ланцет», 2 «Зала» та 1 «Супєркам». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 4 зенітно-ракетних комплекси, 11 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів та 5 станцій радіоелектронної боротьби рашистів.
У районі тимчасово окупованого кацапами Токмака на Запоріжжі пролунали вибухи. Біля мосту в Джанкої у тимчасово окупованому Криму кацапи встановили зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцирь-С1». Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Бєлгород знову пролунали вибухи. У прикордонних районах ГАУ Курськ рашисти продовжують інженерне обладнання місцевості.